В ім'я Ісуса Христа прошу Тебе, святий Отче Небесний, за те, щоб наша війна, Господь, зупинилася, війна українців, Господь, закінчилася і прийшов мир на нашу землю. Молю Тебе, щоб росіяни повтікали з нашої землі. Молю Тебе, Господь, щоб Ти вселив страх в їхні серця і щоб вони залишили нас в спокої. Молю Тебе, щоб всі українці, Господь, схилилися перед Тобою на коліна, покаялися, Господь, покаялися за свої гріхи, за гріхи цілого народу. Молю Тебе, святий Боже, нехай, Господь, прийде покаяння, покаяння на нашу державу, на нашу, Господь, владу, на наших, Господь, офіцерів, генералів, солдат і простих людей, Господь. Нехай кожен зрозуміє, який він грішний перед Богом. Нехай кожен зрозуміє, який він грішний у своєму безбожному житті. Святий Боже, війди в серця наших українців, захисти нашу землю, захисти нашу державу, захисти наших людей. В ім'я Ісуса Христа прошу Тебе, згине нехай диявол з нашої землі. Молю Тебе, прошу Тебе за хлопців, які зараз і дівчат, які зараз на фронті. В ім'я Ісуса Христа, за Володю Китаєва, Дениса Козаченка, Василя сина Мар'яни, Антона Дарієнка, Андрія Костюка, Андрія сина Любові Андрієнка, Юрія сина Наталії, саму Наталію, Назарія чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадіка Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свиридовича, Діму сина Гаврилівни, Руслана Гриба сусіда, Саша Репанка, Сашу брата Лілі Литвиненка, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова, Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталії, Богдана сина продавчині, Михаїла Збишева, чоловіка з Макарова, Бугайчука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченка Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочко Олександра, Миколи прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида сина Любові, сина Люди Плахтієнка, Володимира сина Марії Гомона, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини Артема і Павла, їх мати Наталю, сестру Олі, Павла Григорука, сто п'ятдесяту Тернопільську бригаду, соту бригаду, тринадцяту бригаду, безвісті зниклого Федоренка Сергія і Сашу Суворова нехай знайдуться.
За Олександра Лазуткіна, Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любові Кильник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана Галини Леончук, Дмитра сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадима Коржус, Ігоря Остемчука, Сергія сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даниленко Ніколаєнко за звільнення з полону, Андрія Івана, сина Оксани адміністратора, Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлого, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд, Наталії з Блаблакара, її чоловіка Олександра і Олексія, синів Оксани Шкарлет, Сергія Вигівського, брата Альони, нехай знайдеться, Віталія жінки Ситняків, Володимира Леоніда Штойко, Вадима сина Світлани і Віталія брата Світлани, Миколи Вікторії Дудко, поліцейських Віталія і Валентина, Жені Зонокіївців, Івана, Люби, Олександра, Сергія, Ростислава і Василя Євгенії Момрик, солдата Володимира, Віталія, Романа, Василя Гриджука, Володимира Федоріва, Миколи Ткачука, за звільнення з полону Юрія Варцаб'юка, чоловіка Люби Мухальченка і його побратимів, за воїнів Ганни Ільків, Михайла, Дмитра, Андрія, Юрія, Івана, Юрія, за зниклого безвісті Сергія Ольги, нехай знайдеться, за безвісті зниклих Ігоря і Олега Марії Михайлишин, не, Михайлишин, нехай знайдуться, за безвісті зниклих Горлач Володимира та Ігоря, нехай знайдуться, Богдана Оксани Мозіл, за воїнів Ірини Лящовської, Володимира, Романа, Мар'яни, Івана, Володимира, Василя, Ігоря, Тараса, Андрія, Володимира та їх побратимів, за Фігурського Дмитра, Тараса Галі Максимчук, Назарія сини, сина Петрик Богдана, Богдани, сина Іри Рожок, сина Марії Зеленчук Василя, Володимира та Миколу, Василя Жені Андрійчук. Господь, в ім'я Ісуса Христа, Отче Небесний, прошу Тебе, покрий їхнє життя своєю рукою, захисти їх, збережи їхній дух, душу і тіло. І нехай всі вони повернуться додому живими, неушкодженими, Господь, в ім'я до своїх родин. В ім'я Ісуса Христа прошу Тебе, щоб той, Господь, хто не знає Тебе, нехай пізнає. Хто пізнав Тебе, нехай не відступить. Хто відступив від Тебе, нехай повернеться до Тебе. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.